Відкрий світло в собі. Сакральна геометрія. Що таке сакральна геометрія? Сакральна геометрія, як і все у нашому всесвіті, має безмежну кількість сакральних форм. Сакральна геометрія в собі несе точність пропорцій. Цю точність пропорцій ви можете побачити в пентагоні, пентаграмі, п'ятикінечній системі, яка представлена в природі різними формами. Дуже тісно взаємодіють дві форми – п'ятикутна, п'ятигранна, шестикутна, шестигранна. Базова сакральна форма, яку розглядає сакральна геометрія, є квітка життя. Квітка життя – це бездоганна точність, геометричність, простота, точність пропорцій. Поглянемо на розкриття квітки життя та куб Метатрона. Жіночу форму, чоловічу форму, куб Метатрона. З нього ми отримуємо 5 платонових тіл. Платонові тіла – основні патерни енергій та форм. Принципи побудови платонових тіл полягають у тому, що вони створені з одних і тих самих пласких форм. Всі кути мають бути ідентичними, це щоб фігура могла бути описана колом і бути вписаною в квадрат. Тетраедр – вогонь, гектаедр, тобто куб – земля, октаедр – повітря, ікосаедр – вода, додекаедр – ефір, також називають праною або тахіонною енергією. Обрізаючи куб, ми отримаємо будь-яку форму платонових тіл, тобто куб є батьком всіх форм, а сфера матір'ю всіх форм. Відношення сфери до куба на площині позначають квадратами та кругами, що народжують золотий перетин, який має назву Фай 1,618, що наближається до нескінченності. Принцип відношення більшої частини до меншої, так як більшої до всієї площини. Безкінечне фрактальне продовження, що виводиться із ряду Фібоначчі. Ряд Фібоначчі – це образне розуміння того, як природа створює із грубої форми золотий перетин.
Ми можемо знайти багато різних сакральних форм у квітах, у людині. Краса є точність, математичність, гармонійність. Поглянемо на руку людини, поглянемо на людину. Ці пропорції дають змогу побачити красу. Поглянемо на метелика, жабу. Поглянемо на архітектурні пам'ятники минулого і сьогодення. Що саме робить красивим ті витвори архітектури, статуї і великі споруди. Саме він, золотий перетин, що лежить в основі сакральної геометрії, архітектури. Поглянемо на щоденники Леонардо да Вінчі. У його щоденниках зустрічаються сакральні форми, що виразилися у вітрувіанській людині. Уважно поглянувши, ми побачимо там круги та квадрат, що символізують розвиток свідомості та енергії людини. В його роботах присутні сакральні форми, квітки життя. Ми можемо тільки здогадуватись, що саме Леонардо шукав у квітці життя. Квітку життя використовували різні культури, релігії. Як сакральний елемент в написах можна знайти основу, що виймається із квітки життя. Руни, букви, символи. Сакральна геометрія є і у сучасній науці, у формах атома, колайдерах, різних технічних приладах. Світ можна сприймати як матерію або як вібрацію. Вібрація – це хвиля, що породжує все. Одна система виходить із куба Метатрона, інша із квітки життя.
Тепер поглянемо на тіло людини, як його розбирали ще до да Вінчі. Вітрувій, чиїми роботами надихався да Вінчі, зображав людину так. Ми можемо тут знайти меркаву, енергетичну структуру людини, яка дуже зв'язана з нашими чакрами. Поглянемо на те, як він це зображував. У природі навколо людини існує поле, як і навколо планети системи сонячної. Це Тор. Тор – це система, що створює це поле. Тор ми можемо побачити в серці людини. Це Тор. Тор ми можемо побачити при взаємодії наших енергій. Торсіонна структура є у яблуках, у торнадо, планетах, магнітному полі. Тор – це енергетична структура навколо нас. Тор – це об'ємний поток енергії у зовнішньому просторі. На площині його зображують як чакра, як різні-різні енергетичні форми, які виходять теж із квітки життя. Їх можна знайти, вималювати. І в релігіях Сходу присутні саме ці сакральні форми у вигляді чакр. Ті ж самі чакри і є енергії. Поглянемо на квадрати та круги. Це рост свідомості та енергії в людині. Червоне коло – те, звідки ми вийшли, синє коло – те, де ми зараз, зелене коло – те, куди ми йдемо. Три кроки свідомості, і саме на другому кроці створюється повне поєднання з квіткою життя. Про це казав Вітрувій, про це він малював свою структуру. Октаграма є в основі і колеса сансари, якою в буддизмі зображують наше матеріальне життя. Саме октаграму можемо побачити на всіх святих християнських іконах, алтарях. Саме в цих символах є збіжність між християнством та буддизмом. На символічному рівні все єдине.
Наш базовий ресурс – різноманіття. Величезна вдяка тим, хто нас привів у цей світ, ті енергії і людям, що її проводять.
Доки ти не відкрила мені світло у пітьмі, доки ти не відкрила мені.